Коротше, якщо ви думаєте, що війна це просто воювати, вон люди свиней кинули. А ми, он, блін, годуємо, бачите чим? Давай борошно все це.
То що є, все їм.
Що є, те ми годуємо. Що зайшли, зараз будемо випускати в поле, блін. Воно дивіться, які свині. А, і малі ще є, йоханий.
Да.
Коротше, такі махонькі. Дивись, ще одна свиня. І цій давай їсти. Тут свиней капець.
Даю, даю, все. Не ори.
Коротше, народу це таке, блядь. Ще. Не дай Бог прилетить сюди міномет. А рано чи пізно прилетить. То ми зараз їх випустимо. І хай в поле біжать. Качки, коротше, тут цілий двір, блін.
Да?
Коротше, народу, це кожний раз у кожному селі отака херня, блін. Он...
Блядь, маленькі свиняшки.
Давай, давай свиням кидай, щоб малим досталось.
Бля, маленьких можна тупо вивести.
Слухай, та й муку от давай, вони муку, блядь, їдять.
Да не, мука давай не, я уже.
Так муку теж вони їдять, що ні? А що їм жрать?
О, махач, на.
А може тому жирному закинуть?
Давай, бля.
Закидай жирному туди. О, є. Хай муку, блядь.
Так, надо що ж.
Чуєш, давай, бо цей, е, ефпівіха, блін. Коротше, пішли ми, бо тут, блядь, літає все на світі. Коротше, козацтво, блін, це срака повна. Оце зараз, що понаходимо з хавчика, оцій живності дамо. Це люди повтікали, покидали його все це. І свині такі здорові, блін. Оце подавали. Коротше, дивіться, які свинюшки. Коротше, оцей відос залетить точно, блін. Кажуть, чим, блін, KYIANYN займається. Та чим угодно, блін, займається. А що, жалко? Воно, дивіться, муку кабан жере, диви як. А ці вже друг друга жруть. Вон кабан херачить. Коротше, оце таке. Так що й таке було.